Дружечка, ти на якій мові будеш вітати наших молодят? На китайській мові, друзі, я в шоці. Що то зараз буде, ми послухаємо. Прошу.
Ну шумен, шумен.
Шановний пане молодий та пані молода.
Шін мін дзянь, дзянь мін і хунь си ань.
Бажаю вам здоров'я діточок та пишного кохання.
Цява дуні сінь хутень хача чамбу путі ла-ла-ла-ла.
Щоб вашу хату всяка біда минала. Коротше.
Чінь фе хачан хуху в стакан.
Тож наповнимо келихи та вип'ємо за здоров'я наших молодят. Браво, дружиці, друзі! Молодчинка. Китайську мову так вивчити, я в шоці. Так, ти в нас на якій мові будеш вітати?
Німецька.
Німецька. А, ти любиш ті кіно, я поняв. Я думаю, що ти підготовлено. Ну, давай попробуємо, що то з того буде.
Liebe Freunde und Arnold Schwarzenegger.
Дорогі молодята і ви, пане староста. Давай далі.
Nice, я und froh, Weinheit Volkswagen gut Maschine.
Дякуємо вам, що нас нині покатали на німецькій машині.
In jabe vielen Richten in kleinen Sitzen. Aspromen, Schießen, Putin und Kaputin.
Бажаємо вам мирного неба над головою.
Kussen und Sassen, Trinken und Trinken.
Не, Дрінкін, не хрінкін, дрінкін, але то нормально. Та веселої української забави. Браво, друзі! Оплески нашому дружбі, дружечці. Молодці, гарно привітали наших молодят. Ну і, звичайно, за ці привітання обов'язково треба випити. Підіймаємо чарку за сказане. П'ємо до дна.